Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Королівства Нідерланди Дік Схооф. Заява Президента України.
Дуже, дуже дякую, шановний пане прем'єр-міністре Схооф, шановні журналісти, усі присутні. Сьогодні ми разом з паном прем'єр-міністром Нідерландів в Запоріжжі. Це дуже відчутне свідчення рішучості Нідерландів та прем'єр-міністра Схоофа особисто. Бути зараз тут, в кількох десятках кілометрів від лінії фронту, і працювати разом з нами заради захисту людських життів – це саме те, що підтверджує справжнє лідерство. Хочу вам подякувати, пане прем'єр-міністре, хочу подякувати вашим людям за все, вашій команді за візит. Дуже дякуємо за підтримку. Ми дійсно цінуємо те, що Нідерланди, весь народ підтримують Україну від перших днів цієї війни. І ви не боїтесь рішень. Нідерланди серед лідерів в різних наших оборонних коаліціях. Це і коаліція протиповітряної оборони, і коаліція F-16, те, що реально додає нам захисту від ударів Росії. Сьогодні в Україні почався новий навчальний рік, і мільйони наших дітей пішли до школи, але, на жаль, і цей ранок почався з російського ракетного обстрілу. Удари по Києву, удари по Харкову, по іншим нашим містам, по нашим українським громадам. Напередодні Росія завдала жорстокого удару по нашому місту Суми, влучання по території дитячого інтернату. Всі ці російські удари знов і знов доводять, що нам потрібне посилення нашої протиповітряної оборони, нашого повітряного щита. Це дійсно нагальна потреба. Сьогодні ми разом з прем'єр-міністром відвідали одну із шкіл Запоріжжя. Пан прем'єр-міністр бачив, як там наші діти, як наші вчителі, як вони радіють можливості повернутися до навчання, до офлайн навчання. І тут, у Запоріжжі, це перша офлайнова робота шкіл за 4 роки. Ви пам'ятаєте, що була пандемія, і коли було дистанційне навчання, потім почалась війна, роки війни. І зараз таке повернення до нормальності, до можливості наших дітей просто вчитись в школі чи в університеті, просто спілкуватись, отримати надійні знання та соціалізацію. Все це є звичним, напевно, для кожної країни Європи, але для нашої країни в умовах російської агресії це зараз справді досягнення. Я хочу ще раз подякувати всім нашим вчителям, всім працівникам.
працівницям, сфері освіти, місцевій владі, кожному, хто будував укриття і хто готував цей непростий, дуже непростий навчальний рік. Дякую, що Україна сьогодні почала навчальний процес для школярів і студентів. На перемовинах з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, сьогодні і про те, як збільшити захист від російського терору, наблизити справедливий мир. Ключові речі – це ППО, постачання Петріот, ракет, збільшення нашого флоту F-16. Є з цього приводу у нас ідеї, а також оборонні пакети для України, снаряди, техніка, санкції проти Росії. Все те, що не дозволяє Росії відкривати нові фронти для України. Обговорили ми і конкретні потреби в будівництві укриттів, зокрема в школах, в потребу в безпечному транспорті. Обговорювали цю велику кількість дефіциту автобусів для наших дітей і інші речі, які ми потребуємо для нашої стійкості. Я поінформував про ситуацію в нашій енергетиці, наслідки російських ударів. І сьогодні є новий пакет підтримки від Нідерландів. Я думаю, що прем'єр-міністр сам про це скаже деталі. Все це разом працює для того, щоб ми підтримували нормальне життя в Україні, соціальну активність, економічну активність, і щоб наші люди могли повертатись в Україну з-за кордону. Чим більше відчутною буде стійкість України, тим більше наших людей, українських сімей зможуть повернутися додому. Я вдячний, зокрема, Нідерландам за тепле ставлення до наших людей, які шукали прихистку від російського вторгнення в Нідерландах. Сьогодні ми говорили про всіх цих людей, десь біля 130 тисяч. Дуже дякую вашому народу за таке тепле ставлення і розуміння. І я хочу подякувати за спільну роботу, щоб якнайшвидше забезпечити можливість для людей повернутися. І ми обговорювали ці деталі також. Сьогодні я попросив пана прем'єр-міністра, щоб Нідерланди взяли патронат над нашою Запорізькою областю щодо саме гуманітарних потреб. Це школи, це бомбосховище, це енергетика, укриття. Це для нас важливо. І у нас є кілька прикладів з нашими партнерами в інших областях. Це дійсно працююча модель. Ще кілька речей. Нідерланди є лідером в реалізації пункту нашої формули миру щодо справедливості. Вдячний усьому вашому суспільству, всім вашим інституціям правосуддя, які діють в Нідерландах, за спільну роботу з Україною та всіма партнерами для притягнення Росії до відповідальності За цю війну. Це важливо, щоб ми разом працювали на те, щоб і Путін особисто, і всі, хто реалізовує його божевілля, відповідали за цю агресію, за вбивства українців, за депортацію дітей та всі інші злочини цієї війни. Країни світу мають поважати відповідні свої зобов'язання згідно з міжнародним правом. І так само важливо реалізувати і всі інші пункти формули миру. І я впевнений, у цьому ми будемо разом з Нідерландами. Справедливий мир, всі елементи справедливого миру, наша спільна мета. Один із найбільш важливих інструментів – це дійсно працюючий санкційний режим. Сьогодні наша розвідка, наші військові спецслужби дали всю необхідну інформацію прем'єр-міністру, його команді, які ракети застосовує щоденно Росія, скільки там західних компонентів, компонентів різних країн, компаній різних держав світу, і американських, і європейських. І ми цінуємо те, що Нідерланди зараз взяли лідерство і будуть з нами працювати. І я попросив, щоб працювали з іншими партнерами, щоб санкції були дійсно ефективними, щоб вони 100% працювали проти цієї війни. Окремо щодо нашої Європи, ми всі маємо пам'ятати, що мирна, вільна та стабільна Європа можлива тільки тоді, коли європейці працюють разом, один з одним, підтримують одне одного, захищають наш спільний європейський спосіб життя. Я вдячний Нідерландам за принципову підтримку України на шляху до Європейського Союзу. І, звичайно, ми маємо вже зараз починати готувати ґрунт для наступного саміту НАТО, який відбудеться в Нідерландах. І кожна така зустріч союзників має додавати силу Альянсу. Я дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за цей візит, пане прем'єр-міністре. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерланди.
Пане президенте Зеленський, Володимире, дякую за можливість відвідати це надзвичайне місто.
Thank you for receiving us in this impressive city. Here in Zaporizhzhia, you realize the enormity of Russia's ruthless violence.
Тут, у Запоріжжі, розумієш усі масштаби жорстокості Росії.
You all your senses. It's unnerving and it moves me. What Putin, what Russia has done here and at the front, kilometers away, is criminal and inhuman.
Те, що Путін, Росія роблять тут на фронті за кілька десятків кілометрів звідси, це негуманно, це кримінально.
We must never allow tyranny or barbary to be My admiration and respect is for the men and women who are fighting at the front line.
Я хочу заявити про захоплення, повагу тими, хто б'ється на лінії фронту.
And I must congratulate you, the people of Zaporizhzhia, your braveness to be here and to try to work here so close to the front line.
Хочу подякувати людей за їхню сміливість, за те, що вони тут, що вони працюють і б'ються.
This is my first visit as Prime Minister of the Netherlands to Ukraine.
Це мій перший візит в якості прем'єр-міністра Нідерландів в Україну.
What I've seen confirms my conviction that We must continue supporting Ukraine with financial, military and humanitarian assistance, whatever it takes to help the
Я хочу передати вам абсолютну впевненість в тому, що ми продовжимо підтримувати Україну фінансово, військовим способом, економічно, морально, політично.
We must remember, Ukraine is fighting for freedom all
Ми маємо пам'ятати, Україна бореться за свободу всієї Європи.
The Russian war machine is doing everything it can to destroy hope and morale.
Російська воєнна машина робить все, щоб знизити дух і мораль.
But the people of Ukraine, men, women and children, are keeping their country going and carrying on with their lives, despite the harsh physical and mental circumstances.
Але ваші чоловіки, жінки, діти роблять все, щоб країна далі працювала, попри стрес, попри негаразди.
This morning, we spoke with children and teachers at an underground school.
Цього ранку ми говорили із учнями і вчителями підземної школи тут.
To someone from the Netherlands, it's hard to imagine the Netherlands a school being forced underground to defend bombs and drones.
Я думаю, для багатьох у Нідерландах буде складно навіть зрозуміти, що школа змушена переміститися під землю для захисту від ракет.
And I'm sure it would also have been unthinkable for children and teachers here a few years ago. But unfortunately, that's now the daily reality.
На жаль, це сьогодні сьогоденна реальність, і абсолютно надзвичайно бачити, що і дітки, і вчителі знаходять способи боротися з цими викликами.
It's remarkable how children and teachers have found a way to cope. If for a moment you could forget what was going on above ground, you might think it was an ordinary classroom in an ordinary school in an ordinary town.
І там дійсно облаштовані справжні класи, звичайний город, звичайна школа.
But of course, nothing about the situation is ordinary and it must never become ordinary. This shows how strong the people of Zaporizhzhia especially the children, and it's a testament to the resilience of all Ukrainians.
Насправді це незвичайно. Незвичайно те, що відбувається. Незвичайно те, що війна робить із дітьми, і тут в Запоріжжі, зокрема.
They're simply getting on with their lives, and I have great respect.
І тому ми дійсно маємо сказати слово подяки українцям за те, що вони борються у цих умовах.
This should motivate Ukraine's allies to do everything they can to help the country keep going, on the front and also in day-to-day life.
Я думаю, що це має ще більше зблизити ваших союзників у допомозі Україні у сфері охорони здоров'я, освіти, економічного розвитку.
That means keeping the wheels turning in education, healthcare, economy and government. That's why I'm pleased to announce that the Netherlands is providing a substantial support package worth over 200 million euros.
Нідерланди надають новий пакет допомоги, про який я оголошую, у розмірі 200 мільйонів євро, 80% якого піде на підтримку енергетичної системи України, яку намагаються зруйнувати російські атаки.
This extra support is focused on protecting and repairing the energy infrastructure that Russia is trying to destroy in its criminal attacks. To ensure that Ukrainians are not left in the cold, the package includes funds for repairing energy infrastructure, buying new gas turbines and essential materials. It also includes additional funding for humanitarian assistance, mental health and psychological support and materials.
Йдеться про комплектуючі матеріали, газові турбіни тощо. Також обладнання для розмінування, для психологічної медичної допомоги.
To keep the country running, it's essential to have sufficient military capacity to repel Russia's incessant ground and air attacks.
Україна повинна мати можливості захищатися від повітряних атак Росії, тому Нідерланди
So the Netherlands will continue to stand side by side with Ukraine when it comes to military support. This means we'll keep providing air defense equipment and F-16s and funding for munitions.
продовжують надавати допомогу мілітарну, зокрема у царині забезпечення F-16, у царині укладання двосторонньої безпекової угоди.
And of course, we'll continue to operate under the bilateral security agreement signed earlier this year. Volodymyr, my message today is undiminished and clear.
Володимире, сьогодні мій меседж для України дуже простий.
Ukraine can count on the Netherlands. It can count on the Netherlands for unattained support and engagement under a new government.
Україна може розраховувати на Нідерланди.
The need for that is abundantly clear.
Новий уряд Нідерландів заявив про це абсолютно чітко.
It must never become normal for children to have to go to school underground.
Ніколи не стане нормою вимушене відвідання школи підземеллі.
It must never become normal for people's homes to be bombed because power plants have been bombed. It must never become normal for people to live under the threat of an invading army that is targeting their city.
Ніколи не буде нормою жити в холоді через розбомблені ТЕЦ.
The people here in Zaporizhzhia and throughout Ukraine have the right to live in freedom and security.
Ніколи не буде нормою жити в умовах постійних атак. Люди в Запоріжжі і у всій Україні мають право жити так, як вони мають жити.
And have to believe that we all share.
Thanks so much.
Питання і до пана президента, і до пана прем'єра. Чи нададуть нарешті, точніше, наскільки зараз висока ймовірність того, що західні партнери дадуть можливість Україні бити далекобійну зброю свою по території Росії? Якщо цього не станеться, чи зможе Україна це компенсувати за рахунок власної ракетної програми? І питання до пана прем'єра, чи можуть Нідерланди це лобіювати на території Європи, принаймні, це питання? Дякую.
А <clears throat> що стосується ймовірності, ми працюємо з нашими партнерами, щоб вони дали дозвіл. Зазвичай у нас все трішки пізніше, ніж коли це дуже потрібно, на жаль. І це залежить від Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини. Чотири держави мають відповідні, скажімо так, інструменти, які ми можемо задіяти. Відповідні ракети, відповідні дрони, відповідну далекобійну зброю. На сьогодні тільки дозволити цього також мало, тому що у вас може з'явитись таке враження, що хтось з цих країн дозволив. Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також в медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати. І не просто фантазія така, що ми хотіли це застосувати, а були домовленості, що ми все це отримаємо. То тут два питання, над якими ми працюємо. Але дивимося на це більш позитивно на сьогодні. Що стосується, чи можна компенсувати, це частина нашої розмови була сьогодні з прем'єр-міністром. Ми почали виробляти далекобійні наші дрони, а також почали працювати над ракетною програмою і також результативно. На сьогодні нам потрібні гроші.
Вкладати гроші в наше виробництво. І на сьогодні я ділився з прем'єр-міністром і з іншими партнерами. Ми працюємо над тим, щоб ми могли отримати відповідні гроші. У нас в державі на сьогодні цих грошей не вистачає для масового виробництва. Тобто ми виробляємо вже дуже велику кількість далекобійних дронів, а для того, щоб випереджати Росію, треба більше, треба швидше.
Concerned, we don't put any restriction on anything we deliver in support to Ukraine.
Ну, з точки зору того, що Нідерландів стосується, у нас з нашого боку нема жодних обмежень щодо цього.
And the only thing we say is that
Єдине, що ми говоримо,
related to international humanitarian law.
це те, що стосується міжнародного гуманітарного права.
And in all the discussions, we try to persuade partners to do And that's the shortest answer I can give to this question.
У всіх дискусіях ми намагаємося переконати партнерів зробити те саме. Думаю, що це є відповідь.
Дякую. Associated Press далі, будь ласка, запитання ось тут.
For President Zelensky, I wanted to ask about the operation, the situation at the front, and specifically the trade-offs, what they were when it comes to the operation in Kursk versus places like Pokrovsk, where things are very difficult.
Президенте Зеленський, хотіла спитати вас про ситуацію на фронті. І, зокрема, про, так би мовити, обміни, да, trade-off, як це пов'язано з операцією в Курській області.
What the thinking behind them was and whether they are considered worthwhile at this point.
Чи досі ви вважаєте, що це було доцільно виходити в Курськ?
For the Prime Minister, Ukraine lost one of its F-16 fighters this week that was given by allies for its air defense.
І, пане прем'єр-міністр, минулого тижня Україна втратила один F-16, враховуючи цю втрату, що ще Нідерланди
With that loss in mind, what else is the Netherlands specifically and Europe prepared to give for air defense? Is it planning to replace the F-16?
готові надати Україні, окрім F-16, якісь інші засоби протиповітряної оборони для кращого захисту українських міст, таких як Запоріжжя, Харків, по яких б'ють
What other plans are there for cities outside the capital, especially Zaporizhzhia, like Kharkiv, where they hit every day?
Дякую за ваше запитання.
щодня?
Наскільки я зрозумів, перша частина вас цікавить ситуація на фронті. Що стосується ситуації на фронті, сьогодні найскладніше, я думаю, ви знаєте всі деталі, що відбувається на Покровському, Торецькому напрямках. Окремо є південь, окремо є Запорізький напрямок. З Запоріжжя достатньо велика кількість військових перекинуті в Курську область з півдня нашої держави і з Херсонського напрямку також. Чи це доцільно щодо другої частини вашого питання щодо Курської операції? Так, вона виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському, Торецькому напрямку, так, ми бачимо, <clears throat> ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на цей напрямок, де може бути зменшення, загострення через зменшення кількості російських військових. Але поки що ми бачимо, що там складно. Там і були найбільш Бойові зосереджені бригади російські на цьому напрямку, тому що це завжди була їх головна ціль – Донбас. Повністю тотальна окупація Донбасу, Донецької і Луганської областей. Подивимось, як буде далі. В будь-якому випадку 2 доби ми розмовляємо з головкомом на Покровському напрямку. Як би не було складно, ці 2 доби просування немає. Те, що мені доповів головком. Що стосується Курської операції обмінів, а обмінний фонд поповнюється, і обміни пішли. І не просто так у нас є обміни, через те, що у нас є кого обмінювати на наших хлопців, дівчат, які знаходяться в полоні. Ми захопили більше 600 людей. <clears throat> Є ким міняти наших.
Can do in relation to F-16s and other issues.
І пов'язано ваше питання щодо Нідерландів, що можна моя країна зробити щодо F-16, інших таких речей щодо неба.
We are still continuing at the training center, training pilots. We are still in the midst of our process of delivering F-16s to Ukraine.
Ми продовжуємо підтримувати Україну підготовкою пілотів.
So we try to speed it up every time, and the same is true about Patriot systems, together with our partners.
Ми постійно намагаємося пришвидшити надання, зокрема, систем Patriot.
So we do everything we can to speed it up.
Ми намагаємося з партнерами забезпечувати пришвидшення таких постачань.
And I think in relation to your question, there is, I think it was a senator in the United States who mentioned that maybe we could use experienced veteran pilots who know F-16 from other countries.
Ну і до вашого, власне, запитання, мені здається, сенатор американський говорив про можливість залучення пілотів з інших країн з досвідом роботи на F-16.
And that would be an interesting idea, because then you can just speed up the process of deploying the F-16s.
І я думаю, що це була б цікава ідея. Це дійсно пришвидшило процеси виведення в операційний простір F-16.
But we have to look into those things with all the countries involved in the F-16 coalition.
І про це треба говорити з усіма членами коаліції F-16.
Дякую. Останнє запитання, будь ласка, сайт 061, Запоріжжя.
Питання до пана президента. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є достатніми дії міжнародної спільноти в контексті посилення тиску на Росію задля повернення Запорізької атомної станції? Якими ви бачите перспективи та спосіб цього повернення?
Дякую вам за запитання. Щодо повернення нашої станції. Я вважаю, що сьогодні є тільки політичні кроки, і, на жаль, їх недостатньо, інакше вона вже станція повернулась під наш контроль. Безпечніше, щоб Україна контролювала Запорізьку станцію. І поки що, з точки зору поля бою, я не бачу можливості, а ті можливості, які, напевно, є, вони є небезпечними. Тому ми вважаємо, що все ж таки політично треба повертати нашу станцію. Принаймні на всіх майданчиках ми про це говоримо.
Що стосується, хто цим займається. Займається директор МАГАТЕ Гроссі. Останні деталі я не можу вам сказати, тому що він, мені здається, впродовж тижня повинен бути на Запорізькій станції, повинен бути в Енергодарі, повинен після цього приїхати в Київ. У мене буде з ним зустріч. Ми працюємо постійно над тим, щоб там була ротація команд МАГАТЕ. Це говорить про те, що все ж таки це більш безпечно. Це говорить про те, що так, там русські бойовики контролюють це, але тим не менш, коли є представники МАГАТЕ, все ж таки це більш безпечно. Принаймні ми з вами розуміємо інформацію. Може, не повністю, не 100%, але інформація є, що там відбувається, і контроль безпеки все ж таки там за МАГАТЕ на сьогодні. <clears throat> Я знаю, що він має приїхати з деякими пропозиціями щодо посилення безпекового контролю і наступними діями. Ми будемо говорити. Запоріжжя, дякую. Ви молодці.
Thank you.